На що вам треба звернути увагу прямо зараз? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. На що вам треба звернути увагу прямо зараз? На свої стосунки, які зараз у вас є. Зверніть увагу, тому що ви думаєте, що чоловік у вас закоханий, і у вас все вийде. Насправді це не так. Обман на обмані. Чоловік вас обманює. Ви навіть не підозрюєте, наскільки він говорить вам неправду. Ви за ним спостерігаєте, вже плануєте майбутнє, а насправді він навіть не збирається виконувати свої обіцянки і ніяких почуттів у нього до вас немає. Зверніть на це увагу, тому що коли будуть завершуватися стосунки, ви дуже сильно будете страждати. Вам треба бути просто до цього готовою. З цим чоловіком, який біля вас зараз є, у вас все одно нічого не вийде. У вас буде новий етап вашого життя і новий чоловік. Так що будьте готовою до розриву стосунків.